Доброго ранку, гості, глядачі, підписчики мого YouTube каналу, всіх рад бачити. Ну що у нас, друзі? Потихеньку пора йде, весна прийшла, огороди пішли, роботи, як завжди, вдосталь. Ну, в принципі, вона тих людей, які щось роблять, в них вона ніколи і не закінчується. Так, ну що, друзі, дивіться. М, Останнім часом можна спостерігати, як би мовити, певний парадокс. Ціна на живу вагу падає. М, Ціна на малих поросят знову ж таки також просідає, жорстко просідає. І в деякій мірі незрозуміло деяким людям, що робити. А я вам дам пізніше відео, у цьому відпо- відео відповідь, що ж робити і яку кількість свиней можна тримати, бо кричать капець. Е, розповім, скажу, і що робити взагалі. Тому що е, внаслідок того, що люди не хочуть думати, не хочуть е, мислити, е, в принципі, страдають усі. Ну, можливо, всі, можливо, а може і не всі. Але я вам так скажу, що в тих ситуаціях, які, яка зараз склалась, що з живою вагою, що з малими поросятами, частково винуваті ми самі. Ну, нічого, поїхали. Скільки ж можна держати трим- е, свиней і що робити? І також скажу, яка ціна у нас на живу вагу і на малих поросят. Так, друзі, що у нас нового? Потихеньку відлучаємо, потихеньку забираємо поросят ще від цієї свинки. М, Повинні скоро ось заберемо. Е, ну і там таке саме, в принципі, нема нічого такого нового. Потихеньку підготовлюємо дану кліточку до переселення, до відлучки. Трохи проштукатурив, потім прогрунтував все це діло добре так. І зверху суміш клеїв для плитки наніс. Потім все це діло подивлюсь, ще повибілювати чи ні, а можливо, хай вони ще дужче так все щухають. І потім заново все це діло знову ж таки повністю пройдемо суміш клеїв для плитки і все гарно вибілимо. Так. Так, це наші кантори, це дітки нашої бабульки, яку ми зарізали. Покривав я її кантором. Ну, форми мені подобаються. Жовта й взагалі, я вам скажу, е- поросята з-під кантора такі вони. Вони потужні по ростові, м, вони потужні і гарні по виходу м'яса і сала. Таких свиней приємно різати, скажу так. Ось такі Хрюнделі. Так, це наші п'єтренчики. П'єтрена більш е, виражені. Е, оця спина, оці дві полоски, оці відбивні. О Боже. Тому п'єтрен теж непогана порода, якою можна крити. Так, це знову ж наші тут кантори. Ну, от вони зараз, поки малі, то в них зараз не так виражено оця їхня форма. Ось трішки пройде часу, форми їхні будуть зовсім інші. Так, зігнали ми наших французьких п'єтренчиків сюди в кучу. Тепер вони, ну, пройшла оця злучка, період адаптації більш-менш нормально. В принципі, тепер ми їх усилено відгодовуємо. Скоро піде ось люцерка, вчора вже рвав кропиву малим поросятам. Дуже корисна, дуже ефективна. Ну, знову ж таки, хтось скаже, що ти чудиш, яка трава, яка це, все. Ну, я годую так, як є. А ви годуйте так, як вам зручно. Так, цієї клітки вже одного зарізали, он намітили наступного кабанчика. Подивимося, що в нас і як у нас. Свинки деякі вже потихеньку тут гуляють, але нічого, ми їх все одно скоро всіх поріжемо. От такий невеличкий огляд нашого міні-господарства здійснили. Тепер же все ж таки поговоримо, що у нас, яка ситуація. Дивіться, ну, починали, ну, перш за все, як на мене, складається така дивна ситуація. Ну як, вона то, в принципі, закономірна. Тут, ну, які питання, як би мовити. Якщо жива вага впала, відповідно, що нікому поросята малі не нужні. Це є закономірність. Е, по-друге, дивна ситуація в чому, що взимку поросята були дорожчі, чим зараз весною. Всі ж, ну, знаєте, всі ж надіялися, що зараз напаруємо, зараз все там туди-сюди, щось заробимо. Да, бажання заробити це є непогане. Це дуже похвально, але потрібно е, до цієї справи підходити, як би мовити, свіжою головою. В чому суть? В тому суть, що цей ринок, він такий не є стабільним, і говорить, що стабільна ціна буде завжди три тисячі гривень на мале порося, дуже важко. І як наслідок ми це можемо спостерігати. Наприклад, починали продавати поросят, навіть була ціна три п'ятсот, тоді три двісті, три, там дві вісімсот, дві сімсот, дві п'ятсот, і я вже бачив дві двісті, дві. Це вже називається аби продати. Чому така ситуація? Тому що Та кількість поросят малих, яка різко появилась, тобто вона не різко, вона появилась тому, що люди е, парували максимально е, там, жовтень, листопад, для того, щоб зараз ними торгувати. І вийшла така ситуація, що взимку їх поросят було недостатня кількість. Зараз е, ринок перенасичений в деякій мірі. Хоча, я, знову ж таки, частково я не розумію, е, як він може бути перенасичений. Ну, не наскільки я знаю, багато свиноматок тут людей держить. Я взагалі по ну, нашій вулиці, ну, тут в округі що багатьох знаю, хто держить, а хто ні. От така справа. Тому оце теж для мене, чесно, незрозумілим. Ну, не так всі багато й держать свиней, як всі розповідають. Зато бариги розказують, що свиней повно, е, черга чуть ли не на два года вперед е, і так далі. Ну, це така справа. Тому от така цінова політика. Ну, фактично там дві, дві п'ятсот. От така зараз ціна на малих поросят. По живій вазі. Жива вага п'ятдесят вісім гривень, шістдесят гривень, не більше. І знову ж таки, ви коли почуєте, почнете до когось дзвонить стосовно, да, там, здать поросят, ви почуєте фразу: та в нас тут черга, е, торги не йдуть, е, життя погане, е, ну, будь-що, аби потягнути час і щоб ви були согласні на будь-яку ціну. А тепер відповідь на питання, яку ж кількість можна держати поросят. Я вам скажу так, я це говорив давно вже, в принципі, хтось чув, хтось не чув, хтось все розумів, хтось не розумів. І держати потрібно ту кількість, яку ви можете ви-, ви-, виростити, вигодувати і реалізувати самі. Якщо у вас, і ви зможете це все діло закільцювати, що у вас е, свої малі поросята, свої свиноматки, е, ви, от відгодівля, забій, реалізація, вам буде просто пофігу, яка ціна. Вам буде все рівно, по чому ті малі поросята. Ну, ну, інколи бувають випадки, коли і своїх нема малих. Все бува, то можливо інколи і прийдеться купляти. Все бува. Від цього ніхто не застрахований. Але ви його відкормите і самі продасте. От і все. От коли у вас це все буде, як би мовити, в такому механізмі, да, тоді вже щось можна говорити. Тоді тут вже можна говорити про рентабельність, в цьому випадку можна говорити про якийсь заробіток, в цьому випадку можна говорити, на чому можна зекономити, на чому можна не економити і не потрібно економити. От такі справи, друзі. Тому тримайте ту кількість, яку ви можете самі реалізувати. Є ту кількість, при якій ви можете належним чином здійснювати за ними догляд, які, ну, і при якій кількості ви можете працювати самостійно.
От такі справи. Тому, в принципі, дивіться, по ціні на поросят сказав, живу вагу сказав. Саме головне, яку кількість тримати, сказав. Всім всього найкращого, працюємо далі, не забуваємо донатити. Всіх благ!